Всім привіт з Житомира. Я досить давно не робив відео. Але от нарешті якась робота, яка досить цікава, досить важка. Вона зайняла приблизно 1,5 або навіть 2 роки. Це корпус амортизатора від Triumph Scrambler 1200. І він лопнув навпіл по стопорному кільцю. Канавка від стопорного кільця. Як не дивно, він зроблений з алюмінію. Я думаю, тому що його легше обробляти. І така конструкція цього мотоцикла — це мотоцикл класу Scrambler. У нього з правого боку проходить труба вихлопна. Якщо падаєш на правий бік, вона згинається і перебиває навпіл цей амортизатор. Проблема в тому, щоб виготовити новий. Тут діаметр не такий, як можна знайти хонінговану трубу. Труби 35 і 38. Як ми знаємо, досить поширений стандарт — це поршень на 36 мм. Тобто варіанту взяти трубу і зовні обробити його нема. Таким чином, рішення було знайдене — це виточити цю трубу сталеву, щоб вона була більш витривала. Але проблема, що на таку довжину неможливо зайти, ну, скажімо так, в моєму випадку в Житомирі я не знайшов, хто міг би зайти на таку довжину і прошліфувати її з однієї установки. Таким чином, це все затягнулося дуже надовго. Виготовлена була розвертка, вона трохи присаджена в мінус, прошліфована. Але проблема, що такий діаметр неможливо втримати цей корпус, щоб провернути цю штуковину всередині. І також був зроблений маленька така хонінгувальна головка. Ось бруски керамічні, ось бруски алмазні. І таким чином, наскільки зміг токар зайти всередину з одного боку, потім з іншого резцем. Тут, звісно, з'явилася ступінька. Після цього пройшлися цією розверткою, і після цього я його почав обробляти. Досить важко. Воно мені вже досить набридло. Це десь тиждень я так годинку вручну намагаюсь його якось довести до розміру.
Так, я показував цей корпус, як почав робити. І ось нарешті, досить довго це зайняло часу, бо постійно трохи потер, потер, потім приміряв, знов потер, знов приміряв. І все ж таки все вийшло так, як треба. Я вже зібрав цей амортизатор, ви бачите, який він довжелезний. Наприклад, це 50 сантиметрів. 50 сантиметрів. Тобто він пів метра довжиною. Бачимо, що є дві пружини, вони різної ступені жорсткості, ця м'якенька, ця жорстка. Тут стоїть слайдер. Під цією з'єднувальною муфтою є пластиковий слайдер, по якому вона рухається. І врешті-решт все закінчилось начебто окей. Він працює, не тече, поставив сальник. Сальник використав від Yamaha. Yamaha. Це Yamaha квадроцикл з переднього амортизатора. Да, зараз. Де це я його? Хто знає маркування, це SSOS 14, тобто шток на 14. Зовнішній діаметр стандартний в цьому амортизаторі був 24, але зробили трохи більший на 26 і поставили сюди Racetech сальник. Ну, хто знає, це не більш коштовний, але не більш надійний сальник. І ось все зібралося, прокачалось. Ми знаємо, що прокачується він з цього боку. Накачаний азотом, все окей. Крутилки працюють, все працює. Завтра буду віддавати замовнику. 2 роки пройшло. Ну, десь приблизно так. Такі справи, досить цікава робота, але важка.